Про повне наше виправдання згідно статті 6 пункту 2 відсутність складу злочину. Всі інші матеріали направлені до прокуратури Київської області. Буде проведено додаткове розслідування. Ми будемо наполягати на притягненні до відповідальності осіб, які фальшували дану кримінальну справу.
Як ви розцінюєте рішення суду?
Ну, суд не виніс окремих ухвал, принаймні нам невідомо, чи виніс, тому що оголошено коротке рішення. Будемо дивитися по повній стосовно, ну, коли буде повне рішення стосовно окремих ухвал. Ми все-таки наполягали б на тому, що вони мали бути. Я особисто буду робити все, щоб в найближчі дні з Юрія Бурбели, судді Києво-Святошинського суду, була знята недоторканність парламентом і щоб він був притягнутий до кримінальної відповідальності. Так само прокурор Кулаківський, так само експерт Усенко, так само слідчі і дознавателі з СБУ, які катували свідків, вибивали покази і фальшували справу від самого початку до кінця. Жодного доказу не було. Ми, сидячи за ґратами, от хлопці скажуть, ми всі знали кожен день, кожну секунду, що жодного доказу проти нас немає, не було і бути не може, тому що ми нічого подібного не робили.
От ви є депутатом, в принципі, Верховної Ради. Якби дійсно суддя сьогодні не скасував вирок, ви є особою недоторканною. Як же тоді <laughs>
Я б відмовився від недоторканності.
ви відмовилися?
Так, тому що якби він виніс інший вирок, то я думаю, його б люди винесли б на винос. Тому що вся країна переконана в нашій невиновності. І визнанням нашої невиновності є те, що хлопці є офіцерами добровольчих підрозділів, а я обраний народним депутатом.
Скажіть, будь ласка, а ви, в принципі, хоч на хвилинку припускали, що вирок може бути іншим, що рішення може бути іншим?
Ні, в жодному разі. Сьогодні справедливість поновилась, восторжествувала. Я вживу навіть таке от суржикомовне слово. Ми на інше взагалі не очікували. Це єдино, правда завжди одна. Істина завжди одна. Відповідно, звичайно, що ми кожен день, кожен місяць сподівалися на юридичну фіксацію цієї справедливості. Насправді, свободу і нам, і всьому українському народу виборов якраз український народ на Майдані рік тому.
Скажіть, Чому вас амністія не задовольнила?
Амністія могла б задовольнити того, хто щось вчинив. Ми не вчиняли злочин, відповідно, приймати пробачення за те, чого ми не робили, ми не збиралися. Ми не винуваті.
Амністія означає вибачення і акт прощення за юридично визнаний злочин. Тобто, як правило, на жаль, з нашою недосконалою системою, просто кричуще недосконалою системою.